Друзі, мої вітання! Ви на каналі ібіс, і сьогодні у нас на огляді функціональний та довгоочікуваний одяг від компанії Favorite – костюм Шторм. Це повноцінний мембранний костюм, створений спеціально для рибалок в екстремальних умовах, який чудово захистить вас від пронизливого вітру та дощу. Куртка Storm Jacket має мембрану десять тисяч міліметрів та стане вам чудовим супутником у ваших аутдорних пригодах. Адже ця куртка розроблена в якості верхнього шару в пошаровій системі одягання. Регульований капюшон та водостійкі блискавки – ваш набір для повного захисту від непогоди. Неопренові манжети запобігають стіканню води з вудилища в рукав. Всі блискавки захищені від потрапляння води та бруду, а спеціальні отвори під пахвами забезпечать регулювання виведенню вологи із тіла. Окремо до куртки можна підібрати комбінезон будь-якого розміру. Чудово, що виробник дає нам вибір, щоб правильно підібрати костюм під свої параметри. Наприклад, я обрав собі комбінезон L, а куртку ікс ель. Це дасть мені змогу правильно вдягатись та рибалити в костюмі навіть взимку. Самий же комбінезон має рефлективне лого та посилені зони. Також завдяки можливості регулювати низ ми можемо вдягати костюм як під кросівки, так і під чоботи. Ще одна фішка комбінезону, яка мені, наприклад, дуже подобається, це можливість регулювати талію, що дає мені змогу одягати різний одяг під комбінезон. Наприклад, якщо я рибалю не взимку, а восени, я одягаю щось більш легке. Костюм «Фаворит» вже пройшов випробування різними риболовами як за кордоном, так і в Україні, в різних погодних умовах. Я також вже мав можливість в ньому порибалити взимку та залишився цілком задоволеним. Костюм випускається в двох кольорах – блу та антрацит. Тому, якщо ви шукаєте надійний захист в різні погодні умови на риболовлі, рекомендую звернути вашу увагу на костюм «Фаворит Шторм». Підписуйтесь на наш канал та не забувайте, що правильний одяг захистить риболова при ловлі в складних погодних умовах та зробить вашу риболовлю комфортну та незабутню.